До вашої уваги чергова свіжа добірка новин з Нововолинська, Волині та України. Наталія Матвійчук у студії. Вітаю вас! І далі говоритимемо про таке. Мешканці вулиці Кривоноса, що в Нововолинську, вимагають повернути їй стару назву – Ватутіна. На Волині великогабаритні вантажівки, аби не платити штраф за перевищений ліміт вантажу, оминають ваговий контроль сільськими дорогами. Проводити сьому хвилю мобілізації поки що не будуть. В українській армії вистачає ресурсів. Про ці та інші події дивіться далі у випуску новин більш докладно. Мешканці вулиці Кривоноса, що в Нововолинську, вимагають повернути їй стару назву. Кажуть, хочуть, аби владці знову перейменували на Ватутіна. За зміни в рамках декомунізації міські депутати голосували ще чотири місяці тому. Чому ж люди спохватилися тільки тепер та чим аргументують свої вимоги, дивіться далі.
Аби вислухати невдоволених мешканців вулиці Кривоноса, колишньої Ватутіна, у міській раді зібрали цілу комісію. Ту, котра упродовж численних засідань і кількох місяців напрацьовувала можливі зміни назв вулиць у нашому місті у рамках процесу декомунізації. Люди написали скаргу і вимагають: хочемо, аби нам повернули стару назву. Мотивують тим, що ім'я Ватутіна серед обов'язкових до перейменування немає.
Інститут національної пам'яті надав список осіб, які увійшли до е, історичних діячів, чия діяльність підпадає під дію законів про декомунізацію. Е, вулиці та інші топоніми, названі на їхню честь, мають бути перейменовані до двадцять першого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Список створений істориками для зручності місцевих громад, які обирають нові імена комуністичним вулицям згідно закону України про декомунізацію. Ось, будь ласка, ми роздрукували прізвище Ватутін. Не вказано в цьому законі про декомунізацію, його немає в цьому списку.
Заступник міського голови Володимир Рожелюк заявникам пояснює, перелік Інституту національної пам'яті носить рекомендаційний характер. Шість вулиць у Нововолинську перейменували, користуючись цим переліком. Решту за напрацюванням робочої групи, до якої увійшли історики, краєзнавці, педагоги, депутати міської ради. У цілому близько двох десятків фахівців.
Список це ж така, це, це там і написано рекомендаційний, це не є остаточний список. Це раз. І друге, я говорю це згідно закону про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вправі перейменувати будь-яку вулицю, чи є вона в списку в законі про декомунізацію, чи немає. Просто таке право міської ради по, по, по перейменуванню. Попередньо, значить, провівши обговорення, попередньо провівши громадські слухання, так як було зроблено. То, що не прийшли мешканці вулиці, ну це ж не наша вина.
Чому не відвідували засідань комісії, громадських слухань і сесії, на якій депутати проголосували за зміну одинадцяти назв вулиць міста, люди пояснюють, що не знали. Телебачення у них нема, інтернетом не користуються, газети не читають. А радіо, ну хто ж його слухає? Коли завершили тему участі мешканців у перейменуванні, чи то їхньої ж байдужості до життя в місті, жителі Кривоноса перейшли до іншої тактики. Ватутін був чоловік непоганий, а от Кривоніс їм не до вподоби. Залізний аргумент – діти плачуть, що в школі прозиватимуть кривоносами.
Можна ж якісь нейтральні назви давати: Весняна, Привітна, Веселкова, е, Виноградна, ну, ну будь-які ж назви.
Члени робочої групи намагалися донести до присутніх, навіщо ж нам та декомунізація, і що шанувати треба українців-патріотів, і дітей на їх прикладах виховувати, і мітлою гнати убивць і гнобителів нашого народу, і що на український схід покликали війну саме відсутність самосвідомості, гідності і самоідентифікації. Ніякі аргументи на заявників не впливали.
Розумієте, коли я дарую журнал, а вона читає назву «Регіон Бандерівський» і каже, не надо нам, ну мені просто нема про що говорити.
Шановні, ви розумієте? Я розумію це, ви мені починаєте, ви нам говорите аргументи з історії оце і це. Ми всі знаємо, хто такий Ватутін. Так, не подобається, але це історія. І нам не треба просто його ворушити. От за цю, за що я говорю? Я говорю тільки за одне, не за те, що Кривоноса, так, я за. Але ми просто хочемо, щоб вулиця лишилась та сама. Якби переймен... ви розумієте, якби зачіпати все, це не в вулицях справа. Просто просять вас.
Дискусія навколо історичних діячів тривала би ще довго, аж поки мешканці дали зрозуміти членам групи. Справа не в Кривоносові чи Ватутіну, вони просто не хочуть перереєстровуватися. А всілякі там патріотичні настрої, ідеї, мова про це не йде.
Зараз питання не йде не про Ватутіна і не про Кривоноса, а питання йде про комфорт мешканців вулиці. Тому обговорювати якусь патріотичну ідею я тут навіть не бачу за доцільним, оскільки вони відкрито і кажуть, нам все одно, буде це Ватутін чи ще щось, ми просто не хочемо йти і перейменовувати вулицю. Але давайте тоді подумаємо про тих людей те, з тих вулиць, які підпали під закон про декомунізацію. І там теж живе дуже багато стареньких людей, яким теж важко, яким теж дорого може, хоча е, безкоштовна процедура має бути перереєстрації.
Якщо є, що з вас беруть гроші, пишіть скаргу за це. А що тим людям робити?
Після обміну думками робоча група більшістю голосів прийняла рішення залишити назву Кривоноса. Мешканці ж вулиці розійшлися невдоволені і пообіцяли звертатися до вищих інстанцій, хоча це і набагато довше, аніж просто змінити реєстрацію.
До першого вересня залишилося менше трьох тижнів. Тож, аби забезпечити учнів міста дешевими книжками, зошитами та іншим шкільним приладдям, у Нововолинську з десятого серпня по друге вересня працюватиме шкільний ярмарок. Відповідне розпорядження про його проведення підписав міський голова Віктор Сапожніков. Суб'єктам підприємницької діяльності дозволено щоденно реалізовувати товари дитячого та шкільного асортименту по бульвару Шевченка з десятої до вісімнадцятої години, окрім святкових та вихідних днів. У розпорядженні йдеться про те, аби для забезпечення чистоти та порядку суб'єкти підприємницької діяльності уклали договори на прибирання з виробничим управлінням комунального господарства відповідно до правил благоустрою, забезпечення чистоти і порядку, дотримання тиші у громадських місцях на території міста Нововолинська та селища Благодатного. На базі навчально-виховного комплексу номер один триває будівництво сучасного стадіону із штучним покриттям, а біля спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» – благоустрій території. Для виконання цих будівельних робіт необхідне виділення додаткових коштів із міського бюджету. Проект сучасного спорткомплексу підтримав фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» і на його реалізацію скерував три мільйони гривень. За словами міського голови Віктора Сапожнікова, окрім коштів фонду, потрібно ще фінансування із міського бюджету на опорні лінії електропередач, огорожу, зрізування дерев, влаштування підпорної стінки, зовнішнє освітлення, асфальтування та інші роботи. Сучасний стадіон дасть додатковий поштовх для розвитку легкої атлетики, футболу, баскетболу та волейболу. Як повідомив міський голова, триває благоустрій території біля стадіону в районі ринку. Виконання робіт потребує додаткових витрат. Питання про виділення коштів буде обговорено на одній із сесій міської ради, адже дотримуючись системи «Прозоро», кошторис на виконання робіт вже у дві тисячі сімнадцятому році повинен бути оприлюднений до кінця поточного року. Ввечері в селі Світязь нововолинянка пограбувала жительку Київської області. Вона поцупила у потерпілої золотий ланцюжок вартістю чотири тисячі гривень. Поліцейські оперативно встановили особу грабіжниці і з'ясували обставини інциденту. Наразі триває слідство. До чергової частини Шацького відділення поліції надійшла заява від тридцятичотирирічної жительки міста Фастів Київської області. Вона повідомила, що напередодні ввечері на вулиці Набережній у селі Світязь її пограбувала невідома їй жінка, забравши відкрито золотий ланцюжок. Поліцейські у день звернення потерпілої встановили особу грабіжниці. Як виявилось, кримінальне правопорушення скоїла п'ятдесятиоднорічна жителька Нововолинська. Наразі відомості поліція внесла до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Триває розслідування.
Уже з першого серпня поточного року в Іваничівському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду України працює нова система роботи з громадянами та обробки пенсійної документації. Головна мета – новий покращений рівень обслуговування населення. Основними принципами цієї системи є відмова від паперового документообігу при формуванні пенсійної справи та дистанційне обслуговування громадян. Нова система обслуговування передбачає функціональне розділення на дві складові: безпосереднє приймання громадян у залах обслуговування фронт-офіс, обробка документів, отриманих від громадян, та надання кінцевого результату бек-офіс. Дані про стаж за періоди роботи до впровадження системи персоніфікованого обліку спеціаліст вносить вручну на підставі даних трудової книжки. Після введення всієї інформації система автоматично обраховує різні варіанти розрахунку пенсії для того, щоб вибрати оптимальний варіант. Про призначення пенсії заявнику надсилається смс-повідомлення і повідомлення на електронну пошту. Після запровадження цієї системи уся інформація про особу, що звертається за пенсією, зберігатиметься в електронній пенсійній справі, сформованій під час першого звернення громадянина у фонд. Для пенсіонерів це означатиме насамперед скорочення терміну обслуговування під час надання документів, строку призначення пенсій і зменшення кількості потрібних для цього документів. Ця система буде єдиною для усіх управлінь Пенсійного фонду України, захищеною за сучасними стандартами, що унеможливить втрату персональних даних та витік інформації. Нова система аналізує можливість призначення пенсії за усіма варіантами, на які має право пенсіонер. При цьому не потрібно буде писати заяву на призначення визначеного виду пенсії, варто лише зазначити, що громадянин претендує на призначення пенсії у найвигіднішому для нього розмірі. Пенсіонери зможуть звернутися з метою вирішення своїх питань до будь-якого управління пенсійного фонду, незалежно від місця проживання, отримати консультацію чи надіслати документи дистанційно. Кожен громадянин через веб-портал електронних послуг матиме доступ до своєї пенсійної справи. Одержавши електронний цифровий підпис, через персональний кабінет на веб-порталі можливо подати заяву на перерахунок пенсії, не виходячи з дому, контролювати вчасність виплат. Крім того, через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду громадянин має право подати звернення, скаргу, отримати необхідну консультацію фахівців і записатися на прийом. На Волині великогабаритні вантажівки руйнують дороги. Щоб не платити штраф за перевищення лімітів вантажу, водії оминають ваговий контроль. Один із таких постів знаходиться у селі Гірка Полонка. Тож, аби на нього не потрапити, кермувальники об'їжджають сільськими дорогами, які не призначені для таких автомобілів.
Активіст Автомайдану України Сергій Кушнір розповідає, що висока температура повітря та перевантажені автомобілі руйнують дороги. У селі Гірка Полонка знаходиться ваговий контроль. Проте багато водіїв, аби не платити штраф та не витрачати час на стоянках, просто оминають цей пункт, об'їжджаючи його сусідніми селами, розповідає громадське Волинь. Сьогодні за годину роботи виявили уже три автомобілі, що їхали із перевантаженням. Працівники правоохоронних органів склали протоколи, зазначив Сергій. Передаємо чек інспектору, інспектор складає акт і складає розрахунок плати за утримання дороги, тобто кілометраж, який він проїхав, де він завдав шкоди автодорозі, розповів начальник габаритно-вагового контролю Д П Волинський облавтодор Анатолій Марич. І ще з двадцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Кабмін ухвалив постанову, якою заборонив рух автомобільними дорогами загального користування державного значення вантажівками з загальною вагою понад сорок тонн. А на дорогах місцевого значення важковаговикам з навантаженням на вісь понад сім або фактично масою понад двадцять чотири тонни. Варто зазначити, що від початку літа рух автотранспорту масою понад двадцять чотири тонни із навантаженням сім і більше тонн на вісь за температури повітря заборонили на всіх українських автомобільних дорогах державного значення. Заборона діятиме до кінця літа, в період з одинадцятої години ранку до двадцять третьої години вечора. У Луцьку діти із особливими потребами виготовляли медальйони добра із глини. Уже другий рік поспіль Центр реабілітації інвалідів дитинства «Зірка надії» спільно із фондом «Тільки разом» організовують уроки арт-терапії, де діти самотужки працюють із глиною. Таким чином хочуть стимулювати увагу особливих дітей, розвинути їхні художні здібності. Глина – особливий матеріал, який поєднує в собі тепло землі, з якої її добувають, пластичність, що дає їй можливість набути будь-якої форми, а ще у ній є особливий зміст, який надає той, хто вирішив вдихнути у неї життя. Цього разу учасники арт-терапевтичного заняття власноруч робили глиняний медальйон. Особливість завдання полягала в тому, що у своїх виробах юні майстри мали втілити образ добра. Як воно виглядає, кожен вирішував сам. Про це повідомляють у прес-службі фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Йдеться на сайті Волинських новин. Голова громадської організації «Зірка надії» Олександр Желовага каже, що у кожне заняття вони стараються внести щось нове та залучити цікавих людей. За період діяльності проекту з'явилося багато нових напрямків та друзів, дехто із них теж став волонтером. Не зачинятися від світу наодинці зі своєю проблемою, а вчитися жити із нею. Так міркують батьки особливих дітей. Якщо дитина твоя не така, як усі, то є змога якось по-іншому із нею розвиватися. І ми шукаємо у цьому позитив. Сьогодні я дуже задоволена тим, який є мій синочок. Разом із ним розвиваюся і я. Ділиться мама дитини із синдромом Дауна Лариса Новосад. Разом із п'ятнадцятирічним Валентином на заняття вона приїжджає із Чарукова Луцького району. Пригадую першу зустріч, коли прийшов Ігор Палиця до нас в організацію дітей із синдромом Дауна вручити сертифікат на придбання сенсорної кімнати, про яку ми мріяли. Це настільки піднесло нас, як мам, адже ми розуміємо, що це хороша можливість для розвитку наших дітей, каже Лариса Новосад.
Добро, як вірус, здатне ширитися і заражати собою інших, сіяти надію, віру в себе і свої сили, впевненість у тому, що жодна людина у суспільстві не повинна бути покинутою та відкинутою. Обов'язково мусить знайтися той, кому не все одно. У Генштабі заявили, нової хвилі мобілізації не буде. На залізниці планують змінити систему бронювання квитків. В Україні за останній рік вдвічі побільшало фальсифікату. У зоні АТО із настанням ночі бойовики змінюють ер пе ге на важкі гаубиці. Про ці події дивіться у короткому огляді новин. Проводити сьому хвилю мобілізації поки що не будуть. В українській армії вистачає ресурсів. Про це повідомив в ефірі Радіо Свобода начальник прес-служби Генерального управління штабу України Владислав Селезньов. У нас достатньо сил і засобів для того, щоб ефективно протистояти нашому противнику. І черговий етап командно-штабних навчань із залученням повітряних сил, який уже розпочався, свідчить про те, що ми спроможні ефективно стримувати агресію противника, вважає Селезньов. Також він заявив, що у Росії на кордоні зараз немає потужних наступальних угрупувань, які були б здатні ефективно діяти в глибині території України. Укрзалізниця замінить систему бронювання залізничних квитків. Про це заявив голова правління компанії Войцех Балчун. Рухаємося до скасування так званого комерційного бронювання, величезного джерела зловживань і корупції, коли квиток неможливо купити, а поїзди відправляються порожні. Усі ризики комерційний агент повинен приймати на себе, написав він на своїй сторінці у Фейсбук, інформує соцпортал. При цьому Балчун уточнив, що в тому чи іншому вигляді буде резерв для соціально вразливих верств населення та органів державної влади. Упродовж останніх двох років в Україні почали вдвічі більше виробляти фальсифікованої продукції. Принаймні про це свідчать виявлені факти після перевірок правоохоронців та органів контролю. Традиційно і масово підробляють алкоголь, дизпальне та сипучі будматеріали. Побільшало фальсифікованих шампуней, парфумерії, отрути проти шкідників, мінеральної води і навіть презервативів. Про це зазначає речник Департаменту захисту економіки Нацполіції Наталія Калиновська. Пише «Сьогодні». Економічний експерт Павло Мельник оцінює нинішні обсяги підроблених товарів в Україні в мільйони доларів на рік. У ем ве ес додають, що відповідальність за виробництво фальсифікату загрожує покаранням від штрафу сімнадцяти тисяч гривень до дванадцяти років в'язниці. Нагадаємо, в Україні планують запровадити електронні акцизні марки на цигарки та алкоголь. Знову гаряче цієї доби було на фронті. Найбільше обстрілів на Маріупольському напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. По позиціях у Водяному бойовики випустили сімдесят снарядів калібру сто двадцять два міліметри.
Крім того, на ділянці поблизу Мар'їнки Широкиного окупанти здійснювали збройні провокації, ведучи кулеметний, гранатометний та мінометний вогонь. Загалом за добу у зоні АТО нарахували шістдесят сім ворожих обстрілів. На ділянці Талаківка-Водяне штаб зафіксував застосування комплексу повітряної розвідки із засобами вогневого ураження противника, які вели вогонь на придушення цілей сил АТО. Поблизу Дебальцевого Донецької області внаслідок мінометного обстрілу від вибуху сто двадцять другого калібру загинув український боєць. Про це повідомила у Фейсбук волонтер Тетяна Чудновець, інформує канал Новин двадцять чотири. Отримані поранення виявилися несумісними із життям. Боєць помер дорогою до лікарні, написала вона. Це всі новини на сьогодні. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтеся у компанії з телеканалом С Т Н. На все добре і до зустрічі!